Значить, дивіться, 121 стаття Земельного кодексу, таки до землі повертаємося. Значить, норми безоплатної передачі земельних ділянок громадянам. Значить, громадяни України мають право на безоплатну передачу їм земельних ділянок із земель державної і комунальної власності в таких розмірах. Для ведення фермерського господарства в розмірі земельної частки паю, визначеної для членів сільськогосподарських підприємств, розташованих на території сільської, селищної, міської ради, де знаходиться фермерське господарство. Якщо на території сільської, селищної, міської ради розташовано декілька сільськогосподарських підприємств, розмір частки паю визначається як середній по цих підприємствах. У разі відсутності землегосподарських підприємств на території відповідної ради, розмір земельної частки паю визначається як середній по району.
М.
Тобто, якщо ви маєте освіту і можете започаткувати фермерське господарство, то ви можете взяти такий же точно пай, як будь-який селянин в селі. От у нас вчора був представник тут, якого села?
Веселе.
Веселе поряд з Олександрією.
Да.
Він говорить, коли в 96-му році, ну, після 96-го розпайовували землю, от, то у них залишалось земель запасу 1700 гектар. От зараз залишилось 300. Для чого ці землі запасу? В кожному селі, а у вас в селищі теж землі запасу десь є. І от мені дуже цікаво, як вони використали. Ви коли це все знайдете, от я дівчатам розказувала, як це зробити, не знаю, вони зробили чи ні. І це стосується, до речі, вашої забудови в Бучі. Оце, що ми зараз проговорюємо. Так от, десь же були землі запасу, а землі запасу вони зберігаються для того, щоб я, містянин, приїхала в село, там селище, місто, чи в місті там мало землі сільськогосподарського призначення, але хоча і там можу взяти, якщо є. От в Нетішині ми побачили, в них є земля сільськогосподарського призначення. То я приїжджаю і кажу, значить, мені треба фермерське господарство, от у мене посвідчення, що я маю освіту сільськогосподарську, що я не знищу землю. Значить, вони мені виділяють. Якщо в мене немає такої освіти, значить, для ведення особистого селянського господарства, для себе особистого, тобто я не більше 2 гектарів мені повинні виділити. Це будь-якому містянину повинні.
Не більше чи не менше?
Тут написано не більше 2 гектарів. Для ведення садівництва не більше 0,12 га. Для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибних ділянок у селах не більше 0,25, селищних не більше 15, а в містах не більше 0,10.
А для фермерського скільки там?
А там пропорционально, там
Ну, посередньому.
А, после.
пропорционально идет.
Значить, для індивідуального дачного будівництва 0,10, для будівництва індивідуальних гаражів не більше 0,01 гектара.
Значить, розмір... Що?
Тобто під будівництво 10 соток, це
Це
В
ті
місто,
місті.
в місті.
місто, город.
В селищі 15, в селі 25.
А нам дають, виходить, що оці 10 соток це і під будівництво, і під город, і під косовище, і під скотарство, і більше не дають.
Ну то ж ви не запитуєте, ви ж не знаєте. Значить, далі. Розмір земельних ділянок, що передається безоплатно громадянину для ведення особистого селянського господарства, тут не фізичній особі передають, зверніть увагу. Значить, для ведення особистого сільськогосподарського селянського господарства може бути збільшено у разі отримання в натурі на місцевості земельної частки паю.
Громадянину.
Так, ще раз, розмір земельної, що передають безоплатно громадянам для ведення, може бути збільшено у разі отримання, ну тобто, якщо він отримує цю земельну частку пай свій, то може бути більше. Розмір земельної ділянки, що передається безоплатно громадянину у власність у зв'язку з набуттям ним права власності на житловий будинок, не може бути меншим, ніж максимальний розмір земельної ділянки відповідного цільового призначення, встановленої частиною першої цієї статті. Тобто, якщо ви купуєте будинок, то вам в місті не менше 10, якщо в селищі 15, 25.
10.
Ну, якщо воно вже побудовано, то, звісно, важко це змінити, але якщо є можливість, то ви можете йти в БТІ і зразу міряти собі 10 соток і мати 10 соток, якщо є можливість.
Да, если покупаем частную собственность, да, какой-то дом прихожу, а вот там участочек 6 соток уже, да?
Да. Да, якщо є можливість додати, то ви через БТІ можете оформлювати 10 соток.
А если там заборы, заборы, заборы уже, то все.
Да. Ну да, ну що ти зробиш? Ну ти ж не можеш на голову людям. Ми ж нічі інші, ми ж не винуваті, що так сталося, інші норми були. То ви можете попросити десь окремо ще там, да,
В іншому місці.
Свои 2 гектара где-то там.
додати. Да. Так що стосується цієї норми, ви знаєте, коли ми ж побачили, що власника землі немає в Україні, то от зараз в Нетішині хлопці, значить, взяли, дослідили карту Нетішина, що оці землі, які зараз є у них ще в межах адміністративно-територіальної одиниці, вони не мають кадастрових номерів. І ми таку ну, якби, дію вже робили, взяти і знайти землю, там, будівлю чи ще що-небудь. Ми це робили в Києві. Якщо ви зайдете на наш сайт, ми до Майдана, щось, ми коли в Сєвєродонецьку побачили, що школи не оформлені, не мають власника, що будівлі міської ради немає власника, що будівля суду нікому не належить, то що немає громади, яка прийшла і оформила, ну Азот же не оформлений і так далі. Значить, ми в Києві щось інтуїтивно взяли, запитали, кому належить будівля КМДА, КМУ, Верховної Ради, адміністрації президента, Конституційного суду, Верховного суду. І в нас була відповідь, ну, що не знайшли вони кому належить.
А це запити до яких органів робили?
Ну, ми робили, до міської ради робили, вони відправляли в фонд держмайна, потім ті шукали ще кудись. Ну, коротше, на сайті все є, ви можете послідкувати.
Конечно, бездомные.
Але, да, значить, але ж ми запитували конкретно документ, свідоцтво про право власності, тому що в нас право власності підтверджується свідоцтвом і його реєстрацією.
Да.
В них таких документів немає.
А нас послали в Держземагентство.
Тому, ну, це про землю, по землі.
І про будин... А, да.
Ну, да, ну послали, відповідь дали, знайшли свідоцтво про власність, все.
Да. Нет, нет еще. Не, мы еще туда не подали.
Значить, якщо ні, вони не можуть вас послати, вони повинні направити самі. Значить, повторяйте назад запит повторно і направте за належністю.
А, ага. Да-да-да.
Якщо ви думаєте, що до Держагентства, значить туди відправляють, земагентства. Туди вони повинні зобов'язані за належністю за законом про доступ до публічної інформації самі відправити туди этот запит.
Мгм.
Значить, про що це ми?
Ну, що Верховної Ради не може.
Ага. І коли почався Майдан і захопили діти оце ж КМДА, і у них я побачила, коли ми приходили, що у них прям істерика була, що їх всіх попересажають і все інше. То ми взяли, знайшли всі ці приміщення. У нас вже були документи, що в них нема документів про право власності. І ми подали, взяли в податкову, здається, ну я вже не пам'ятаю. Коротше, ми вже пробували, у нас такий досвід є, ми в Сєвєродонецьку ринок знайшли 5 років тому, бо не знайшли документів, наш комунальний. Але з того досвіду, який ми маємо, ми подали в міліцію, а вони почали гратися з податковою міліцією. Що там ті тим, всі тим. Ну, коротше, вони з досвіду того, що вони гралися з податковою міліцією, ми вирішили, що ми подамо в податкову. І ми в Києві подали в податкову, хай вони в свою міліцію, а потім вже розбираються з міліцією з этой, звичайної.
Запит, да?
Ми не запит подали, ми подали повідомлення про те, що ми знайшли ці будівлі.
А.
Ми навмисно написали, що це знахідка, бо це безхоз, то що ми так гралися з ними, щоб вони думали головою. От. Тому ми це подали, і у нас іще був такий один випадок, коли я от розказала дівчатам, як ми заяву про злочин реєстрували. У нас оце на цьому комунальному ринку є люди, які знають, що той ринок нікому не належить, і разом з нами вони знайшли цей ринок, і що цей ринок не може надавати їм послуги, бо вони нічого не утворили, жодного робочого місця. І з 2006 року вони не платять послуги ринка, а це дуже шалені гроші. Вони коли подавали на нас в суд, ми виграли суд, бо вони не могли до суду принести жодного документа, що це їх ці модулі, якими люди користуються, вони на самому ділі ж самі створили ці робочі місця.
Власність.
І ми виграли ці суди, і от люди з 2006 року не платять на цьому комунальному ринку. Коли така ж сама історія виникла на приватному, там же ж своєму якомусь бувшому бандиту, який сидів в тюрмі, виділили земельну ділянку, він зробив Ринок, і, значить, люди знову побудували, він же змусив їх побудувати свої ці модулі металеві, і пішло, як оце Лена розказує в Куп'янську з комунальним підприємством.
И с рынком тоже.
Ціни, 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 і вже просто неможливо, викачує гроші і все. То люди обурилися і точно так же сказали: дорогий, покажи, що ти там утворив тут робочі місця. Земля моя, значить, те, що я утворила модуль, моє. Що ти від мене хочеш? Ти що, рекетір?
С рынком такая же история.
Тоже, да. У меня забрали два контейнера.
Значить, він пішов до суду. Ми той суд виграли, в нього ж знов запитали, покажи, що ти утворив робочі місця, тому що отримання грошей за послуги ринку передбачає, що ти утворив робочі місця. Значить, у нього цього не було, ми суд виграли, але ж це приватний ринок, і він вирішив, що він може з нами зробити, що він захоче. Він вночі вивіз два контейнери за 40 кілометрів від Сєвєродонецька на якийсь тік приватний. Значить, ну, ми тоді думали, як Лена зараз мені розказує, що приватний. Ми теж думали, що приватний тік. Значить, депутата обласної ради партії регіонів Луганської області. Значить, коли ми туди тільки знайшли через 2 неділі ті контейнери, ми тільки туди ногою, нас там і собаками, і охоронцями, і ким там, ну, коротше, не пускали. Ми в сільську раду, ну, тобто, щоб ви розуміли, що це от те, що в чому ви живете, це тільки те, що ви нічого не робите. Да? Ну, можна там перелякати, що вивезуть той контейнер, а можна по-іншому поступити. І коли, значить, ну, ми спокійно до сільської ради заяву, надайте нам, будь ласка, договір оренди земельної ділянки під оцим током. Вони нам дають і документи про право власності, коли цей тік передали в іншу рішення сільської ради про передачу цього току цьому ж приватному власнику. Що ви думаєте, через 5 днів ми отримуємо документи? Значить, документів про право власності ні в кого нема, йому ніхто нічого не передавав. Значить, на паркані написано, що він власник, але коли передавали землю, в договорі оренди земельної ділянки написано, що передано з будівлями і спорудами. А там такий комплекс, це просто. Ха, так воно наше. Ми знайшли, зареєстрували в сільській раді, що ми все це знайшли тільки. Ну, у нас руки не доходять оформити все це до кінця. Ми ж передаємо територіальну громаду, а за цивільну.
Ну подождите, пока пшеницу привезут, тогда оформите.
Значить, а в земельному кодексі, ой, в земельному, цивільному кодексі ж ну, написана процедура, що будь-яка нерухомість, вона ж оформлюється в територіальні громади. Ми ж їм територіальну громаду передали, і з того моменту наш той крутий депутат партії регіонів обласної ради, просто його немає. Ми заходимо туди, виходимо, значить, визиваємо міліцію туди на той тік, реєструємо, що в нас украли ж ці контейнери, ми їх там мучили, ну Мабуть, місяць, поки все не пофіксували, що вивезено, як вивезено, хто, шукали, досліджували. Коротше, всю міліцію Кремінського району підняли на вуха. Значить, коли ми виїжджали з того току і забирали свої контейнери, але ми повідомили міліцію, що приїжджайте, бо ми забирати будемо, повідомили їх, бо вони ж там знаходяться, там підприємство, юридична особа. Значить, ми їм кажемо, що треба ж ваша присутність, щоб ви потім не говорили, що ми щось ваше забрали. Вони кажуть, їдьте звідсіля, ми вас бачити не хочете, не хочемо. Ви ходите тут як господарі. Розумієте, що обурює?
А чо як?
Що ходиш як господар. От, і ми забрали ці контейнери, привезли в Сєвєродонецьк і думаємо, от що нам з ними робити, да? На той ринок, на комунальний не завезеш, там отаке, да? На приватний ми не можемо заїхати, там важко дуже. Ну що, ми приймаємо рішення, знаєте, самі від себе, не шукаємо, хто нам що зробить. Ми від себе приймаємо рішення. От ми маємо документи, а в нас їх повно, точно. <laughs> Значить, земля нікому не належить, власника землі немає територіальної громади. Значить, ринок ми знайшли, оцей комунальний. Земля перед ринком, де бабушек ганяють завжди і не дають їм заробити копійку, навіть під час війни ганяють. Ну це що, це нормально хіба? Бабушка вже копійку якусь заробила. Значить, ми вирішуємо, що перед ринком оця площадь, вона нікому не належить, а в нас були перед тим проблеми підприємців, яких викидали, іншим давали, воно ж рейдерство, нікому не належить. Одному гроші забрали через рік, там, іншому віддали, і, коротше, оце безконечне все це у них. Значить, ми мали документи, що цю землю нікому не відводили, взагалі міська рада навіть. Ми взяли ці контейнери, поставили на самому блатному місці, де ми хотіли перед ринком міста Сєвєродонецька. Ну, коротше, ми, звісно, 3 дні там почергували, не полінувалися. Значить, приїжджали забирати краном, і що вони тільки не робили. Ми пофіксували заяву про злочин, все, що нікого нема ніде, що вони чіпляються, пофіксували машини, все, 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 все. Значить, і через місяць, ну що, ну стоять два контейнера, як два тополя на плющихі, на площі перед ринком, отак, ну, через там метрів 20 вхід самий блатний в ринок. Ну, проходимость велика, да? Ну, що вони зробили? Вони в цю сторону штук 20 контейнерів зробили і в іншу, і вирівняли. От. І продали, гроші заробили ще. Ми знали, що вони за це гроші заробили. Так я от що вам хочу сказати. Коли ви навчитесь ходити від себе, не чекати, от ті люди, вони розуміють, що може бути безпреділ, да? Але вже, як вони говорять, що коліна не гнуться, щоб принижуватись перед тими, які помножені на нуль, І щоб показати, що ти можеш діяти від себе, і ти можеш це робити. І точно так же от ми вирішили зробити в Нетішині. От знайти землю, яка нікому не належить, і побудувати будиночки, які отут на які ми маємо право, в місті мають право на 10 соток. Значить, ніхто не має права нічого робити. Ой, Ірочка, дякую тобі, що ти прийшла, я вже закінчую. Значить, повідомити, як ми про контейнери. У нас там прямо в папочці у вас є це повідомлення, яке ми про контейнери повідомили. Міську раду повідомляємо, що ми знаємо, що немає власника територіальної громади землі, що нам ні до кого звернутися. Ми на вашу голову громадян України перекладаємо цю проблему і до створення територіальної громади як власника землі, значить, ви відповідаєте за ці контейнери. В міліцію те ж саме, що ми знаємо, що ви не утворені, що вас не утворювала територіальна громада і немає наказу МВС України про ваше утворення, але ж ви громадяни, такі ж, як і я, попробуйте не захистити оце все, що стоїть. І це вже в нас стоїть 3 роки майже, ну, третій пішов, чуть більше. От. Тому так точно ми можемо взяти, побудувати будиночки, де ми хочемо. Тому що у нас право безперечне, і Конституція – це норми прямої дії. Це норми прямої дії наших власників, що ми всі маємо право. Що я після Бучі, це в мене ну, якби визріло, я зрозуміла, якщо ми всі не підемо на землю і не заберемо 2 гектара, от навіть від себе, між собою візьмемо таких землевпорядників, які нам розмітять і колишки поставлять, щоб ми на голову один одному не лізли, да? Возьмемо по 2 гектари, не почнемо на них працювати, значить у нас або європейці, або росіяни позабирають. А так будемо ми, все наша територія. Більше тут іншого господаря бути не може. І чим швидше ми це зробимо, тим краще. І я це зараз робити збираюся, я переселенець, мені вже робити нічого. В мене там все загрузло. Значить, ну, слава Богу, хоча б ще не захоплено. Да? Ну, було захоплено, відійшли. Але у нас дуже багато підприємців, які з нами працювали з Луганська, з Первомайська, Старобільська, які не їдуть туди, у них знищені дома, і бізнес, і все інше. То їм же десь треба приютитись, і ми це обов'язково зробимо. Ми це зробимо обов'язково. Я вас прошу до цього приєднуватись.